Питання там навіть не стільки стало вже в НАБУ і САП, питання стало в принципах і певних цінностях, що ми говоримо про певні принципи і цінності. Я, до речі, нагадаю нашим шановним глядачам, що і революція помаранчева 2004 року, і революція гідності 2014 року в своїй основі не мали, по суті, ніяких там економічних, соціальних моментів. Да? Це були революції, які будувалися довкола цінностей. Тобто якоїсь цінності, яка іноді є ефемерна, яка не завжди прям, ну, має якесь практичне втілення, але це те, що важливо, власне, для українців. І ми зараз побачили дуже схожу історію. Ну і от по факту, що ми отримали? Ми отримали повний провал будь-якої комунікації зі сторони Офісу президента, тому що, слухайте, ну коли в перший день, ще до того, як почалися ці протести, і за день до цього запустили масово там, ну, по всіх можливих каналах тезу про те, що ті, хто виступає на захист, значить, НАБУ і САП, це проросійські агенти. Ну, так просто говорили, це проросійські агенти, або це, як там, грантожери. Зовнішнє управління, соросята, ну це все заради справедливості почалося ще в Верховній Раді, коли там блискуче в лапках виступила Юлія Тимошенко, яка теж згадала зовнішнє управління, всі ці речі там і так далі. Так от вони запустили спочатку ці тези, які відверто дурні і відверто образливі, тому що, ну, слухайте, вішати на всіх ярлик, що ви тут проросійські агенти, на молодь, на людей, на десятки тисяч людей, які вийшли по всій країні, ну це дуже сумна з одного боку, з іншого боку, дуже смішна історія.